Всім привіт, друзі! І я повертаюся на цей канал. Так, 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 нарешті. І, кстати, вже або завтра в середу, або в четвер вийде вже перша серія. Да того того самого серіалу, про який я вам розказувала. І там будуть не тільки хлопці, і дівчата, і вчителі, і... Ну, коротше, кого там тільки не буде. Тому ждіть. А сьогодні у нас блокнот «Знищ мене!» Прикольно. Ну, спершу пройдемо підготовку. Знищ цей лист. Я тут пару завдань виконував. Ой. Ось це ж з цим листом. Ну що, поїхали. Ось о, тут написано відірви ось цей кусочок. Я його зараз, те, що я зараз і зроблю. Так, далі. Так, ось є отаке наліпи сміття. Дивіться, скільки в мене тут цього сміття. Ну, для цього небагато місця. А, чи такі такі величезні? Ой, ой, мама. Ч. Мамочка рідна, чому в мене вони такі величезні? Ну, от так, допустимо, зробимо. Такий листок галімий. Наверно, це буде тільки перша частина. Ну, все, остальне використаю для блокнотика. Так. Візьми його з собою в душ. Ну, це я на потом оставлю. Так, тут таке написано капни щось на листок і рядом є капни розлий чай. Ну, чаю в мене немає, тому я просто сюди налью води, бо тут є завдання. Візьми цей щоденник в душ. Коротше, друзі, я взяв тазик з водою. І зараз буде.
Ось як він тепер виглядає. І тут осталося тільки завдання порви. Вау! А ви чуєте цей звук? Ідеально, да? Ну що, лист знищ мене я закінчив. Тепер приступимо до блокнотика. Перший тут запис. Цей щоденник належить. Так, напиши своє ім'я нерозбірчиво. Ну, це я і так вмію. І... Ну, мені здається, це от супер-пупер нерозбірчиво. Ну, в другій частині я все буду ще переказувати, і тоді я вам... Так, напиши своє ім'я маленькими літерами. Так, далі, напиши своє ім'я задом наперед. Янат. Діанат. Адрес напишу. Не скажу. Я даже написав не скажу, ладно, хай так і буде. Не скажу. Залиш цю сторінку пустою. Отак ця сторінка виглядає. Так. Йдемо далі. Зроби щось дике цим листком. І вище порви сторінку на кусочки. О, ми проскочили одну сторінку.
Даня, я наготовила.
Так, пронумеруй сторінки як завгодно. Один, п'ять, вісімнадцять, сорок, шістдесят один. Хай буде сто двадцять п'ять. Не впевнений, що в цьому блокноті є стільки сторінок. двісті чотири, двісті сорок. А тут напишу ще два.
Три мільйона. Три мільйона сторінка. От вообще напишу нуль. Напишу три. Отут поставлю знак питання, ну його ж треба знищити. І тут напишу шість. А тут напишу тисяча вісімсот дев'яносто. Так, ну що, поїхали на наступне завдання. Так, намалюй лінії товсті і тонкі. Ту-ру-тю-тю, ту-ру-тю-ту-ру-тю-ру-тю. Дівчата так ходять. Д. Хлопці. Хлопці. Так. О, корешок блокнотика. Ех. Не зроблю так, щоб він хоч міг держатися. Мені інтересно, як він буде виглядати всередині. Ви подивіться, як це виглядає всередині. Так, закрась всю сторінку. У мене є тільки ручка, тому закрашу її ручкою. Тепер ви тут нічого не побачите. Тому що тієї сторінки більше не буде. Так. Ну, тут є одне завдання. Тут ось воно треба в ціль попасти. Зараз побачимо. Так. В десять. В п'ять. В п'ять. В двадцять п'ять. В десять. В двадцять п'ять. В п'ять. В п'ять. В п'ять. Мимо. Ой, мимо опять. В п'ять.
В двадцять п'ять. В двадцять п'ять і <gasps> в п'ятдесят. Так, все. Тут осталося порви цю сторінку на кусочки, але тут ще є завдання зроби щось дике. І це щось дике я зроблю отак. А тепер і сама суть, що я буду оці порваті сторінки прикріпляти на оце. Залиш цю сторінку пустою. Да, такий я розумничок. Так. Це виглядає ось так. А, він зараз на кусочки порветься. Продіряв листок. Ну що, будемо тебе дірявити? Ого. Я його не продірявлю? Ну так от дірявлю. Ого, так, один є. Другий є. Третій є. Четвертий є. П'ятий є. Шостий є. Сьомий. Угу. Так, намалюй щось дике. Путін. Бо тільки в Путіна є рога. Запакуй щось сюди. А я сюди запакую оцей кусочок. І тут ще осталось одне завдання. Так, тут осталося розлий каву або чай. Ну, це я вже зроблю в наступній частині. <laughs> Ось так він вже виглядає. Це тільки перша частина. Ну, дивіться, друзі, я його буду завтра в середу, буде не одне ціле відео. А може одне ціле відео. Ну, подивіться, напевно, буде одне завтра ціле відео, а вже в четвер буде вийде перша серія серіалу. Їх, напевно, буде около сіми. Ну що, всім пока-пока.